При мінусовій температурі ковзанка, а за відлиги – море. Так містяни характеризують прилуцькі тротуари. Знімальна група знову рейдує стан пішохідної частини міста. По вулиці Європейській зустрічаємо спецтехніку. Ковшем трактор прибирає снігову кашу на тротуарах. Запитуємо в прилучан, чи справляються комунальники.
Чистять в основному біля себе, ну, власники будівель. Ну а взагалі погано чиститься в місті, навіть центральні вулиці, тротуари взагалі таке відчуття, що їх ніколи ніхто не чистив. Важко ходити людям.
Ну, зараз уже все розтало, розумієте. А так взагалі я живу на Рокитному, у нас взагалі нічого не було почищено, тротуари настільки слизькі були, що по них взагалі неможливо було ходити.
По місту, та, напевно, задовільняє.
Ну, дуже слизько, легко впасти.
Стан доріг, ну, в місті наче непоганий, а за містом не дуже добре.
Нормально <laughs> оцінюю. Ну, слизько дуже, звісно. Ну, нічого, то, бачите, от, слава Богу, хоч зробили, що це саме, можна спуститися, тому що як тільки десь під горку, так дуже погано. Ну, а так, ну, будемо надіятися на краще.
Слава Богу, що дощ пішов, а то взагалі ходити не можна було. Я по вокзальній проживаю. Там як був непорядок, так він і остався.
Я вообще киевский. Ну, скажу так. Более-менее еще по сравнению с другими.
Ну, на Ракітному тротуари майже ніде також не чищені.
А по вулиці Шевченка, як кажуть прилучани, взагалі немає тротуарів.
Я по этому, по, хожу по этим, по колеї. По тротуарам я не хожу, там нема тротуарів.
Вважаю, що треба було почистити своєчасно.
Тротуари? О, блін, йолки-палки. Ніхто не чистить.
Я біля Ж Д вокзалу, там біля Нової почти перше відділення, там взагалі ужас. Фури їздять, все їздять, ніхто нічого не робить.
Жителі Заудаївського мікрорайону говорять.
Все дуже погано, я вам так скажу. Ми вже самі там мост чистимо, вже, ну, від себе. А люди йдуть, питають, кажуть, це ви від себе робите чи ви з комунальних служб? Ні, від себе. Ну, що робити?
А от про ситуацію на дорогах можуть розповісти досвідчені водії таксі. Вони щодня прямують у віддалені мікрорайони міста. На запитання, які там дороги, кажуть.
Там доріг немає, там направлені. Центр тільки почищений, більше ні, ніде нічого.
Якраз артилерію, хоча ви зазначили, що
Бажано, щоб наші комунальні служби працювали Краще.
В якому режимі працює комунальне підприємство «Послуга» та які роботи проводяться сьогодні, запитали у директора організації Руслана Ніязова.
Першочерговим завданням нашого підприємства є розчищення вулично-шляхової мережі, а саме проїзної частини. І саме на вулиці міста було звернуто особливу увагу під час рясних снігопадів, заморозків. Вдалося уникнути нам нальотнів, ми забезпечили безперешкодний проїзд автотранспорту і в деякій мірі, можливо, упустили питання пішохідних зон, пішохідних переходів. Ну, дійсно, на це є об'єктивні причини. Наявна кількість техніки, яка була задіяна на розчищення вулично-шляхової мережі, доріг, вона своєчасно не була випущена на розчищення тротуарів, і це призвело до того, що виникло нальотні, виникли, ну, люди втоптали і фактично вже технічними засобами ми не змогли вчасно подолати цю проблему. Хоча хотілося б відзначити, що підсобними працівниками підприємства практично відразу були проведені роботи по розчистці пішохідних переходів, безперешкодно, щоб люди могли переходити саме дороги, та автобусні зупинки. Ну, завдяки тому, що на теперішній час відлига така короткочасна, то фактично ми зараз підтягуємо недоліки, ліквідовуємо, ліквідовуємо там, де е, надходять заявки, це вже віддалені мікрорайони. Протягом вчорашнього сьогоднішнього дня були проведені роботи на мікрорайоні БАМ, е, Ракітне, на черзі Сорочинці, так що в плановому режимі ці роботи продовжують виконуватися.
Також очільник послуги зауважує, підприємство все ще має безліч вакансій. Нестача працівників також впливає на оперативність роботи організації.
Деякі труднощі є, особливо з працівниками, тому що частина з них у нас були призвані до лав Зе Се У, частина звільнилася. Для нас актуальним залишається кадрові питання, тобто не вистачає нам працівників.
Профільний заступник міського голови Володимир Мазуренко зобов'язаний безпосередньо контролювати роботу комунальників. Запитуємо, як працювали сьогодні, зокрема на тротуарах.
Сьогодні на дорожню мережу вийшло чотири одиниці техніки. Дві із них працюють на мікрорайон БАМ. Одна одиниця «Авант» працює в центрі міста, і трактор М Т двадцять п'ять працює чисто по розчистці пішохідних тротуарних проходів для людей. Станом на, на теперішній час вже прочищено <clears throat> вулицю Європейську повністю від вулиці Ярмаркової до вулиці Іванівської. Також Проходить сьогодні розчистка від снігу і льоду поперечних вулиць до вулиці Київської. Це вулиця Земська, це вулиця Вокзальна, це вулиця Садова, вулиця Гімназична, Котляревського, Пушкіна.
Як каже Володимир Мазуренко, після завершення цих робіт спецтранспорт продовжить працювати на тротуарах міста. Зокрема, розчищатиме вулиці Соборну та Шевченка. Особливу увагу приділяють пішохідним переходам поблизу навчальних закладів.
Повторно сьогодні пройшлися по вулиці Земській, де знаходиться наш учбовий заклад, школа номер сім, до вули, по, по вулиці Садовій до, до учбового закладу чотирнадцята школа, біля п'ятої школи прочищено по Миколаївській, тобто в першу чергу до наших навчальних закладів.
Знімальна група побувала поблизу двох навчальних закладів. В об'єктив камери потрапили тротуари біля ліцею номер п'ять. Далі ми проїхали до ліцею номер сім та зафіксували, яка і там ситуація на пішохідній зоні. Висновки робіть самі.